На 15 років засудили агента ФСБ у Вінницькій області, якого затримали працівники Служби безпеки України. Чоловік збирав та готував для ворогів дані про розміщення об'єктів Укрзалізниці та енергетичного комплексу. На основі цих матеріалів росіяни готували ракетні удари по військовим ешелонам та підстанціям. Інформацію він передавав через анонімну пошту своєму куратору в Росії, за що мав отримати винагороду у 100 тисяч рублів. 57-річного чоловіка завербували ще в травні 2023 року через його прокремлівські погляди в соцмережах. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, які заходи безпеки зараз вживаються для запобігання подібних випадків?
Передусім, це наша оперативна і контррозвідувальна робота, яка не припиняється вже десятки років. І плюс наша робота із громадянами, роз'яснення тих небезпек і тих викликів, які є на сьогоднішній день. Звертаємо увагу мешканців Вінниччини на підозрілі особи в оточенні об'єктів інфраструктури або транспорту, військових, навколо військових об'єктів, на підозрілі предмети в тих місцях, які вони мають бути, на порядок дій громадян в разі виявлення або таких категорій громадян, або бажання отримати інформацію щодо розміщення таких об'єктів у осіб, які не мають до цього відношення.
Чи можуть громадяни допомогти СБУ у виявленні підозрілих осіб?
Звичайно, крім себе, як я сказав, то ми розраховуємо завжди і на активних, на патріотично налаштованих мешканців області, які не мають проходити осторонь такої інформації, про яку я сказав, і завжди звертати увагу на те, що відбувається навколо, і повідомляти про це правоохоронні органи.
А які методи найчастіше для допомоги ворогу застосовують так звані агенти?
Ворога передусім цікавить місця розміщення об'єктів нашої інфраструктури та, звичайно, військових частин, маршрути руху сил оборони, дислокація засобів протиповітряної оборони передусім. І, звичайно, ця інформація ворогу отримує з різних джерел, як з відкритих, так і від своїх агентів.
Нагадайте, яке покарання загрожує після вчинення таких злочинів, як шпигування, передача ворожих даних ворогам?
Такі дії межують, підпадають під ознаки статті Кримінального кодексу 111, це державна зрада. Переважно, враховуючи, що вона вчиняється на сьогоднішній день, то це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. І санкція статті передбачає 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я вам дякую за вашу працю.
Прошу. Слава Україні!
А наш героям слава. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.